Практика афірмацій очищення мислення. Своєю свідомістю я обираю мислення у позитивному руслі. Мої думки – це енергія, яка посилює те, на чому зосереджена моя увага. Я концентрую всю свою увагу на всьому прекрасному, що допомагає мені відчувати себе у хорошому самопочутті. Кожна думка сприяє реалізації моїх мрій і бажань. Я відмовляюсь від думок, які не несуть добро у моє життя. Я сприймаю світ крізь почуття любові і прощення. Я контролюю все, про що я думаю і говорю, розуміючи, що саме це я привертаю і посилюю у своєму житті. Я прислухаюсь до своїх почуттів. У моєму внутрішньому світі завжди мир і гармонія. Я свідомо захищаю своє енергополе від контактів з людьми, які посилюють мені неприємні хвилювання або викликають негативні думки. Я усвідомлено зберігаю своє здоров'я, тому більш уважно відслідковую зміни у своєму самопочутті, коли отримую будь-яку інформацію від зовнішнього світу. Я вчасно знаходжу час для перезавантаження і відпочинку, щоб підтримувати себе в стабільному, ресурсному стані. Сьогодні я обираю бути щасливою і вільною від всіх негативних переживань інших людей. Я усвідомлюю, що злість і образи віднімають сили і руйнують людську душу. Я щодня обираю все, що допомагає мені пробуджувати нові сили у молитвах до Бога, земній та духовній праці, творчій енергії. Якщо в мене виникають негативні думки, я одразу переключаю свою увагу на те, що допомагає мені почувати себе добре і легко. Я відкриваю себе для безмежної божественної любові. Я довіряю планам Творця. Дякую Всевишній за свободу волі і вибору. Дякую за право, які думки мені обирати і як реагувати. І я обираю прощення і любов.